Вітаю всіх! Як енергія аркану короля вогню будуть впливати на нас сьогодні, двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня дружні, а тому будуть обставини складуватися благосприятливо. Зможете вирішити багато своїх питань, якщо будете, звичайно, е, діяти активно. Все у вас вийде, все у вас буде вдалим. То те, що ви забажали на цей день, у вас, звичайно, збудеться. Також можете отримати допомогу або підтримку від впливових осіб, і особливо, якщо та особа буде чоловічої статі. Можливо, будуть у декого зустрічі з цікавими людьми, можливо, хтось буде розширювати свої можливості або е, десь шукати перспективи чогось нового, щоб розвиватися далі, і це у вас буде вдалим. На роботі і в бізнесі ви зможете також дещо здолати, можливо, зможете отримати протекцію, для кого це буде актуально, або заключити якісь взаємовигідні контракти. Інвестиції в цей день будуть вдалими. Тож, якщо відчуваєте прилив творчих сил, азарт і натхнення, дійте активно, все у вас вийде. В особистих стосунках можуть бути такі чуттєві і пристрасні стосунки, бурхливі, тому що в цей день будете відчувати сильно емоційний зв'язок. І партнери в цей день будуть один одного підтримувати. Головне, якщо вам потрібно вирішити питання серйозні, то потрібно сідати за стіл переговорів і вести конструктивний діалог, але в жодному разі не наполягати на своїй точці зору, а будувати ваші, вашу розмову на взаємному розумінні. І порада на цей день. Дійте сміливо і рішуче, направте всі свої зусилля для того, щоб ви досягли свою мету, тому що в цей день вам буде багато що піддаватися, вдаватися і виходити саме так, як того потребуєте ви. Не забувайте при цьому оглядуватися на всі боки, тому що, можливо, деякі перепони будуть у вас, або деякі такі ситуації складуватися, де вам потрібно буде реагувати миттєво. І ще звертайте увагу на свою активність, тому що пасивний відпочинок на цей день не вітається, краще, можливо, якась або прогулянка, можливо, для когось подорож, можливо, ви взагалі, якщо у вас такої можливості немає, то хоча б розширюйте свій світогляд завдяки або засобу інтернету, а можливо, телебачення. Але е, те, що буде для вас не тільки цікавим, а ще й корисним. Тобто, якщо ви підете на фізичну прогулянку, ви отримає, ваше тіло отримає користь. Якщо ви будете дивитися якісь розумові такі передачі або ролики відео, і в такому випадку ви також якусь корисну інформацію для себе здобудете. Тому у вас на цей день При прийнятті рішень повинно бути ясним розум і якісь наміри, які ви будете там вживати у досягненні своєї мети, вони повинні бути чистими. Тобто керуйте своїм життям і ситуаціями у цьому дні м'яко, але наполегливо, так, щоб вас і вас розуміли, і ви щоб розуміли. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім взаєморозуміння, миру вам і гарного дня!